Цей вечір боксу увійде в історію. Ми маємо контроверсійного чемпіона
Ну я не, я не можу, я не маю права програти, бо це, ну, все. Я буду жорстко роз'їбати Куриленка. Всі, хто хоче подивитися на, на настоящий бокс, на справжній бокс, приходьте подивитися на мене. Буде дуже круто.
проти доволі сором'язливого претендента.
Ради моєї сім'ї, моєго сина, моєму сину два місяці. Е, Все дуже важко, але ми працюємо, все заради Харків, харків'ян, нашого рідного міста.
Повернення боксерів, хтось після довгої паузи, хтось після поразок, хтось після травми.
Е, Саму біль я відчув вже десь е, після другого раунду, напевно, та і стався розрив.
А ще бій потенційної молодої зірки. Але почати, почати варто із сюрпризу.
Всім привіт! Мене звати Юрій Захарєєв, я чемпіон світу серед аматорів.
Все, супер. Так, зараз формат інтерв'ю. Дивишся?
Да, я дуже радий, що в нашому карді буде боксувати Юрій Захарєєв, тому що це така вже підростаюча зірочка українського боксу і, мабуть, майбутнє українському боксу. Йому зараз двадцять два роки, але його найголовніше досягнення на сьогодні то, що він е, наймолодший чемпіон світу в Україні за всю історію. Тобто е, всі, хто був, е, Кличко, Усик, всі інші, вони, ну, вони не мають такого досягнення. В дев'ятнадцять років стати чемпіоном світу, ну, ну це дуже круто. І для мене велика честь, і ну, я дуже дійсно радий, що Юрій Захарєєв буде дебютувати саме в T B G, в нашій головній карті року. І ну, все гуд. Дуже цікаво для мене, як він, тобто я його дуже добре знаю по аматорам, дивився за ні-, за ним довгий час, але от профі це, ну, зовсім інша історія.
Ну да, есть немножко волнения, так как это совсем чуть по-другому. Ну, мы с тренером готовимся, немножко подстраиваемся, поэтому думаем, что выступим еще лучше, чем на любителях.
Ось розкажи, як ви з командою дійшли, що все ж потрібно переходити частково хоча б у професійний бокс?
Ну, так как мы сейчас заканчиваем хорошо передновогодние соревнования, которые мы только приехали из Болгарии.
где мы также показали хороший результат. И поэтому у нас был, будет очень большой перерыв, и поэтому мы решили, что надо попробовать.
Ти дебютуєш у професійному боксі. Цього чекали ну дуже багато людей. Ми коли закидали, ходили різні варіанти, але ніхто навіть не підозрює, що це будеш ти.
Ничего себе, точно! Юра ж, да! Офигеть! От жук.
Що далі для тебе? Тобто зараз ви дебютуєте у професійному боксі, і чи залишаєтеся ви в любительському боксі, чи будете там ставити на мету собі з тренером Олімпіаду в Лос-Анджелесі, якщо буде бокс там?
Ну, конечно, сейчас в основном Олимпиада. Ну, посмотрим, как пройдет наш первый профессиональный бой. Там дальше уже будем советоваться и решать, как будем двигаться дальше.
Перш за все, з поверненням. Поєдинок з Боришпольцем був найкращим з можливих, які ми могли бачити, тому що він не те, що продав нашу компанію, продав вас обох я, українському глядачу як топ подій. Ось які в тебе емоції від цього повернення?
Я навіть взагалі не відчуваю, що я кудись уходив. Я, я в грі, я постійно в грі, я буду завжди тут. Поєдинок, ну, дуже крутий поєдинок, так. Як я, я, я і до поєдинку думав. Я знав, що буде важкий такий в'язкий поєдинок, але у себе в голові я <laughs> в кінці кінців виходив переможцем, але рівний поєдинок, близький, але все чітко, все чітко. Рухаємось далі. Немає часу, треба рухатись вперед.
Да, ось нема часу. Ти дуже швидко повертаєшся після цієї поразки, там пройшло, проходить два місяці, ти знову заїжджаєш в кемп, і цей раз в тебе суперник вже не українець, ти повертаєшся до міжнародних поєдинків, можна сказати, Боришполець був таким виключенням із правил.
Угу. Угу.
Ось які твої емоції від майбутнього бою з Антіном?
Блін, це взагалі, я, я казав, я живу як в своїх мріях, завжди мріяв битися з людьми з інших країн, за пояси. Круто, досвідчений чувак, я бачу, п'ятнадцять пере-, п'ятнадцять поєдинків, всі проходять вісім-десять, вісім-десять раундів. Дуже такий, <clears throat> я думаю, крутий поєдинок вийде. Він навряд чи швидко закінчиться, можливо, ближче до кінця я зможу.
Мігель Цезаріо Антін.
Так, розкажи про цей поєдинок.
Це повернення для Назрі, тобто ми не хотіли брати якогось такого хлопчика для биття. Це сильний хлопець, в нього близько сорока боїв по професіоналах.
Він боксував з дуже сильними хлопцями, він дуже досвідчений, він цікавий, в нього е, таке велике серце, тобто він е, практично не програвав е, достроково. Тому також гарний тест для Назрі, е, для того, щоб перемогти, повернути свою впевненість, що він чемпіон, що все гуд, що він рухається. І ну, також мені дуже цікаво, як Назрі після поразки, і пройшло буквально там одинадцять тижнів, і він виходить на бій проти серйозного суперника, і мені цікаво, як він з цим впорається. Але я впевнений, що все буде добре, але під час бою прийдеться попереживати трохи.
Я гадаю, <clears throat> все було чудово, підготовка була хорошою. Е, я гадаю, що вистачило, не вистачило мені просто-напросто. Це не є моя вагова категорія. Так, е, як я був за кордоном, там уже пішло і правильне харчування, і вага просто полетіла. Потім зміна клімату, коли ми опустились в Італію ще нижче і південніше, то моя вага ще полетіла нижче. Я був вже не такий габаритний, сила удару втратилась, якби я її не хотів повернути і напити, але мощі, так сказати, не хватало мені.
Зараз ти змінюєш вагову категорію?
Так, я змінив уже вагову категорію і вже навіть почав виступати по любителям. Кубок Києва, Кубок України пройшли у ваговій категорії сімдесят один. Поступово знизив її за рахунок правильного харчування. І зараз тримаю шістдесят вісім шістдесят дев'ять. Ну, спробуємо себе в профі, в іншій ваговій, побачимо, що це дасть.
Що знаєш про свого суперника?
Знаю небагато, але зразу, коли мені сказали про мого суперника, хто він, що він, я відкрив його останні поєдинки, передивився, та й не тільки останні, і попередні. Передивився, проаналізував, скинув своїм тренерам, розібрали, проаналізували і вже напрацьовуємо якісь комбінації, якісь підготовки до бою.
Ну, я не знаю, наскільки там все очевидно, але Головащенко це, не пам'ятаю скільки раз, але він чемпіон України був по аматорам. Тобто в нього великий досвід, більше двадцяти професійних боїв. Він, ну, він не подарунок. Це не так, що просто ми даємо шитому хлопчика для биття. Ні, це такий нормальний тест для Сані, і ми, ну так, підбирали опонента. Тобто це, мабуть, ну, хтось там дивиться, що там може бути це <laughs> в одну касу чи ще щось. Я так не вважаю. Я думаю, що шитий готується і дуже так щільно, тому що Ну, буде важко. Буде важко і треба готуватися, але я е, також вірю в Шитого і думаю, що буде перемога, але, скоріш за все, це буде перемога по очках. Олександр Пилипчук – це серйозний хлопець, котрого всі знають, і можу сказати, що в Україні його багато е, побоюються людей, тому що пам'ятають, який він жорсткий, сильний. Він не був в ринзі три роки.
Да, х- хочеться повернутися в бокс, е, попробувати себе щ- ще раз в професіональному ринзі. Е, Була дуже велика, е, був дуже великий перерив е, в моєму професіональному боксі. Ну, надіюся, що повернуся з, з, з повними силами і покажу на вечорі бокса свою, е, свій професіоналізм.
Які взагалі емоції від цього повернення? Тобто, не знаю, можливо, у тебе там захоплення якесь є, що ти знову працюєш в ринзі, що ти знову вийдеш, відчуєш ці емоції.
Е, че- Чесно скажу- кажучи, що поки не відчувається все.
Ага.
Наверно, вже відчую, коли буду в- в ринзі і разом з суперником буду боксувати, тоді вже відчую.
Класний бій. Я думаю, широка публіка побачила Олексія Тімченка в бою двадцять восьмого вересня. Він, мені здається, що завоював багато сердець, тому що він такий дуже добродушний, щирий, але в нього немає взагалі задньої передачі в ринги. Тобто це буде шість раундів, але я хочу сказати респект Тімченко за те, що він прийняв цей виклик. І для мене це буде дуже цікаво, тому що вони зустрічались в двадцять першому році влітку, і тоді Пилипчук був, ну, дійсно так, на голову вище. Але зараз ситуація, що Пилипчук не виходив до рингу три роки, Тімченко на ходу, ми його бачили, він в формі, він може шість раундів просто в одному темпі, пре-пре-пре. Тому, ну, такий класний тест для Сані, для повернення, і вони якби знають друг друга, але я вважаю, що три роки – це забагато. І багато могло змінитись як в голові, так і в фізичних кондиціях. Тому, ну, цікаво, цікаво для мене.
Так, звісно, після другого раунду я почав відчувати біль. Був дискомфорт, але адреналін в крові і амбіції, які женуть вперед, ну, зрозуміло, не давали мені здатися чи, чи щось типу того.
Твій майбутній поєдинок проти Колова. Ми бачили його не так давно у нас в STEREO PLAZA. Що скажеш про цього суперника?
Так, бачив декілька його, на днях передивлявся декілька його боїв. Скажу, що так, можливо, він має і не найкращий рекорд, але одне я знаю точно, що його не варто недооцінювати, бо я бачу, що хлопець і фізично крепкий, і має певні технічні навики. Тому неважливо, чи я готувався до бою зшитим за пояс і не виходив з залу, що я готуюсь до Колова, я також рано ввечері в залі.
Я вважаю, що Скакун має впевнено перемагати в цьому бою. Колов для мене, ну, дуже зрозумілий боєць. Скакун – це класний боєць дуже високого рівня, але дійсно в нього була дуже серйозна травма. Тобто, я не знаю, мені здається, ніде ця інформація ще не виходила, але в нього майже півроку просто не розгибалась рука. Тобто настільки він отримав серйозне пошкодження під час бою в березні проти Драгова, що ми, ну, дійсно дуже переживали за нього в плані, взагалі буде він боксувати чи ні. Тому для нього зараз це повернення, це дуже важливо. І я хотів, чесно скажу, зробити його максимально м'яким, але Колов, ну, ми побачили зі Стрілецьким, класний бій він дав, він боксує, він також, ну, такий характерний, класний хлопець. Але в моєму розумінні Скакун має впевнено його проходити і вже потихеньку-потихеньку відновлюватись на повну і виходити на дуже серйозні поєдинки.
Загалом, яка мотивація в тебе після повернення?
Мотивація насправді дуже велика. Ніколи раніше не відчував е, такої мотивації, ніколи раніше не ставив собі такі претензії, як, ну, для, до самого себе, тому що після бою отримав травму, повернення після травми, потім після травми в мене були не зовсім успішний виступ на любительському рингу, і десь трохи мав якісь проблеми із дисципліною, і в якийсь час зрозумів, що Мені потрібно робити, ну, ставити собі претензії, якісь е, штучні виклики собі утворювати. І тому що розумію, що я зараз геть близько не в найкращій своїй формі, і що мені є над чим працювати. І... Да, якось так.
Наш боксер, один із топ-проспектів компанії Top Boxing Generation Данило Лозан.
Даня, він дійсно такий реальний, щирий, от не знаю, він харизма, дуже харизматичний, його дуже любить публіка. Я думаю, в Стереоплазі чотирнадцятого грудня його е, будемо всі дуже так палко підтримувати.
Та чекаю вже цього поєдинку з нетерпінням. Підготовка триває цілеспрямовано прямо під цього хлопця. Робимо вагу. Що там ще таке цікаве розказати? Ну, а так все як завжди, дуже відповідально підходимо до кожного бою, аби показати чотирнадцятого грудня феєричний вечір шоу нічим не гірше за сам main event.
Серйозний аргентинець, дійсно, е, він е, має дев'ять боїв, в нього шість перемог, але він дуже сильний аматор. Тобто він навіть боксував, якщо, ну, мабуть, я знаю, що він боксував у В С Б, тобто це World Series of Boxing, яка була між командами, там ми пам'ятаємо дуже добре наших українських атаманів. І саме Санчес був представником аргентинської команди і непогано так, ну, виступав. Тобто він боксер реально, тобто якщо а, брати там рівень для, ну, для усіх глядачів, просто для, для розуміння спорту міжнародного класу, а, от, тобто це боксер дуже високого рівня і це дуже серйозний тест для Дані. І я сподіваюся, що він з ним впорається, я бачив його бої, е, ну, дійсно серйозний опонент, але ми дуже серйозно дивимося на Даню і розглядаємо його як топ-проспекта. І я вважаю, що він вже на даному етапі у статусі чемпіона Європи, чемпіона світу серед студентів, він має таких хлопців проходити і проходити впевнено. Тому дуже цікаво, я дуже чекаю цього бою. Мабуть, не менше, ніж Акула Яніс.
Вітайте гучними оплесками гангстера з Києва Андрій Акула Боришполець із міста Харків Яніс Куриленко.
Дуже крутий бій. Це реально бій п'ятдесят на п'ятдесят. От для мене немає переможця. Мене, мене все, всі питають, як я бачу. Я не бачу тут е, переможця очевидного. Тобто, не знаю, дуже, дуже цікаво, тому що два дуже різних стиля. Яніс більш класичний боксер, Андре він такий от, ну, більше в нього таких от фішек, але що тут переможе, ну, велике питання.
Ну, я не, я не можу, я не маю права програти, бо це, ну, все. Якщо я програю, то все. К- моїй кар'єрі, ну, все. Нема моєї кар'єри більше. Мені треба захистити пояса та й е, двигатися далі. Это по любасу должен выиграть. Тем более Янису проигрывать нельзя. У него не такой стиль, как у меня. Такой не канает уже. Ну, так, это любительский бокс не канает. В профиках. Тем более, ну, классичный, примитивный, что за дуристика? Не. Должны быть какие-то, ну, фишечки, даже должен, изюминка должна быть. Ты должен быть нестандартным, необычным. Ты должен быть зрелищным, а не просто обычным боксером. Обычный боксер не может быть чемпионом. Не, ну, ну Хижняк, ладно. И то у него <laughs> своя фишечка какая-то, ну, запредельный темп. Усика своя фишечка. Он типа классичный, но у него фишечка есть. Это <laughs> сразу видно. А у Яниса какая фишечка?
Е, Є маленькі переживання, але не настільки, наскільки важко мені дається інтерв'ю, розповідати, розмовляти. Мені краще зайти в ринг, побоксувати, ніж е, чогось сказати. Я малословний, але показую ділом.
Про Андрюху що скажеш, твій суперник?
Епатажний, швидкий, гарна защита. Дуже гарний боєць.
Його стиль ось е, поведінки перед поєдинками, як він ось так е, трештоком займається зі своїми суперниками.
М.
Як тобі таке?
Мені це тільки забавляє, мені е, е, ну, краще він буде сам заводитись, заводити мене, щоб я його там лупцював, ніж мені е, цього хоті, ну, мені більше цього буде хотітись нанести йому ще більше там уражень.
Яніс проходить підготовку в Іспанії зараз.
Да, это жестко. Я, я как, я как узнал, но это ничего не значит.
Готується до тебе жорстко.
Что в Испании?
Рахімов теж до тебе готувався.
Да. В Киеве вообще, ну, все условия есть, я считаю. Киев — это самый жесткий город. Это Дубай будущее.
Ну, якщо дивитись на це логічно та так, як прийнято, да, у Яніса більш правильно все вистроєно, але саме дивлячись на Андрея, те, який він нестандартний, і те, як він от до всього підходить, йому навіть, я думаю, так краще. Тобто, чим просто бути <laughs> сфокусованим, мабуть, на одному, тобто він Е, Переміг Рагімова, потім він взяв Кубок України, він не зупинявся е, в тренувальному процесі взагалі, потім Балканські е, ігри він зараз е, взяв там бронзу, і він весь час підготовку. Тобто він навіть е, розгляд... вони з тренером навіть це розглядали як е, процес підготовки. Тобто він там, він і тренувався там дві, два або чи три тижні, я не пам'ятаю, не пам'ятаю точно. А, і все, ну було там в нього два або три бої, і вони просто розглянули їх як спаринг. Тобто м, все окей. У Яніса, я знаю, дуже гарна підготовка, а, гарні спаринг-партнери, дійсно, тому що, ну, в Харкові зараз е, неможливо тренуватися, тому що взагалі е, немає, немає спаринг-партнерів, е, зал порожній. І, а якщо ми будемо казати про шульгу і про сильну шульгу, як е, Андре, то, ну, взагалі нікого. Тому було прийнято рішення поїхати, да, е, на підготовку до Іспанії. Знаю, що все йде добре, Яніс дуже налаштований. Ну, не знаю, кому, кому що тут е, більше повезе в плані підготовки.
Так, е, дуже важко в- зараз в моєму Харкові, в нашому незламному Харкові місті. Кожди, кожен день обстріли. Е, В Харкові ні з ким р- е, працювати в парах. Я завжди е, стараюсь комусь написати. Там є Цюбка е, Діма, він з Балаклії, йому теж не дуже удобно приїжджати. Е, Ще Мансуров е, пару раз там приїжджав, ну так е, важко. З тренером працюємо на відстані по відеосйомці. Е, Все хочу, вообще, взагалі, вся моя праця — це все для того, щоб е, популяризувати наш е, бокс, спорт в Харкові, е, для підтримки З С У. Мій брат в З С У після ран- поранення приїхав, е, е, відлічився і далі е, поїхав захищати нас раді моєї сім'ї, моєго сина, моєму сину два місяці. Е, Все дуже важко, але ми працюємо все заради Харків, харків'ян, нашого рідного міста.